А ось це вже серйозно, з'явились перші кадри бойового запуску та випробовування української крилатої ракети «Фламінго». Вона має дальність до трьох тисяч кілометрів, бойову частину близько одної тонни та швидкість до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів на годину. Ракета стійка до РЕБ і може вироблятись у великих кількостях. Для порівняння, бойова частина російського «Іскандер-М» лише чотириста вісімдесят кілограмів, удвічі менше, ніж «Фламінго». Поки російські війська штурмують українські позиції зі своїм і американським прапором, думаючи, що Америка їхні союзники, і поки росіяни перестають підписувати контракти на службу в Збройні сили Р Ф, темпи набору знизились до дворічного мінімуму. В той час Зеленський в чорній футболці зустрівся з представником Трампа Келлогом у С Ш А. І тепер саме головне, сьогодні без перебільшення один із самих важливіших днів переговорів. Зеленський вже в Білому домі і буквально через годинку-другу почнуться переговори. Тому хто не підписався, підписуйтеся, пристально за всім слідкую і буду тримати вас в курсі.